Всім доброго дня. Так, нам внучата зробили сюрприз, не казали, що приїдуть, але тільки приїхали і питають, що робити. Давайте роботу. Ну, у нас ще були не вивезені половинки з гарбузів. Носити трошки незручно, а на що носити, якщо є чим їх вивезти. І зразу Стасік ініціативу таку. Давайте я вам вивезу. Ну, працюють. А кіт рижий за ними ходить. Іди сюди, йди, Рижик, іди. Іди, бо приб'ють. Іди сюди, йди, йди, бо приб'ють, іди. Іди, маленький. Кабак жовтий, кіт рижий, не розбереш. Все, прибіг. Іди сюди, йди, йди. Не ходи там. Да. Да. Що? А Боже. Зверещали, що й мене налякали. Налякалися миші. Що там боятися миші? <laughs> О, Боже.
Сказали, що самі розкидають, хай бабуся в холодочку відпочине. Половинок нікому не треба. Коровів вже в нас в селі нема. Ні, є дві переселенки. Дві коровки приїхала сім'я і дві коровки привезли. Але в них є. Вони ж постоять, трошки полежать і зараз вже гниють, і мушка, так що довго вони лежати не будуть, ці половинки. Хай перегнивають, буде добриво. Ще 3 роки назад було більше коровів, то люди кому треба брали. Тепер нікому. У чоловіка є вівці, але він теж багато цих гарбузів насадив, то в нього є. Так, онучатка вже поїхали наші додому.
Прибігла,
Вільне время виручаємо людей.
прибігла допомогти, бо треба помити нам оце зернятко. Оце сьогодні Ігор намолотив стільки. Треба перемити, попросили люди, щоб їм посушити. Так що спішимо, бо скоро вечір. Так, на дворі вже ніч, а ми ще миємо. Це в нас сьогодні що? Що? Турка, да?
Турка, да.
Турка.
Довго пролежала на полі та й стринді.
Таке дрібне. І треба його.
Багато потопельників, бо на цей.
О,
Довго лежала в мішках на полі, прийдеться ще гратися з нею
Що робиться? Да, в мішках вона набрала ося вологи, багато мішків намолотили і багато потопилося. Так що нам ще гратися коло нього і гратися.
цілий день завтра.
Так. Угу. Ще скільки роботи. Так що на сьогодні всім на добраніч і тихої всім ночі, а ми ще продовжуємо.